У мальовничому куточку дуже гарний є садочок, невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я, і працюють в тій споруді із великим серцем люди. Добрі, милі і привітні, і за це їх люблять діти. Запрошуємо до чарівного світу Калинки. Ваша дитина – наша головна цінність. Заклад дошкільної освіти «Ясла садок номер чотирнадцять Калинка» розташований за адресою проспект Миру, п'ятдесят вісім. Наш затишний садок радо відчиняє свої двері для малят від ясельного до старшого дошкільного віку. У Калинці на ваших діток чекають. Чотири сучасні групи, обладнані різноманітними розвивальними осередками відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти. Тепла та доброзичлива атмосфера, де кожна дитина відчуває себе як вдома. Кваліфіковані та люблячі педагоги, які дбають про всебічний розвиток ваших малюків. Різноманітні форми роботи, спрямовані на інтелектуальний, фізичний, соціально-емоційний та художньо-естетичний розвиток. Ми приділяємо особливу увагу харчуванню наших вихованців. У Калинці діти отримують збалансовані та смачні страви, приготовані з якісних та свіжих продуктів. Безпека – наш пріоритет. Ми створюємо максимально безпечне середовище для перебування ваших дітей у садочку. Територія закладу огорожена. Приміщення груп та ігрові майданчики відповідають санітарно-гігієнічним нормам та вимогам безпеки. Заклад має протирадіаційне укриття. Унікальна новинка від Калинки з вересня. Ми з гордістю представляємо нову програму «Світ елегантності та стилю», розроблену спеціально для дітей молодшого, середнього та старшого дошкільного віку. Мета програми – сприяти формуванню дітей первинних уявлень про етику поведінки, основи гарних манер, естетику зовнішнього вигляду та культуру спілкування, що стане важливим підґрунтям для їхнього успішного соціального розвитку та виховання особистості з високими моральними якостями.
Для чого потрібна програма «Світ елегантності та стилю»? Ця програма допоможе вашій дитині опанувати основи етикету, навчитися правильно вітатися, прощатися, звертатися до дорослих та однолітків, поводитися за столом та в громадських місцях, розвинути культуру спілкування, стати ввічливою, тактовною, вміти слухати та висловлювати свою думку, сформувати естетичний смак, навчитися розрізняти красиве, охайне, гармонійне у зовнішньому вигляді та оточенні, підвищити впевненість у собі. Знання правил гарної поведінки додасть дітям впевненості у різних соціальних ситуаціях, підготуватися до шкільного життя, засвоєння елементарних норм етикету та спілкування полегшить адаптацію дитини в новому колективі. Виховати особистість з високими моральними якостями. Програма сприяє розвитку доброзичливості, поваги до інших, відповідальності. Калинка – це місце, де розквітає гармонійна особистість. Завітайте до нас, щоб дізнатися більше. Адреса: проспект Миру, п'ятдесят вісім, телефон для довідок шість тридцять п'ять двадцять п'ять.